Сильні і сміливі оберігають і захищають схід країни, і їм без перебільшень також потрібна допомога, благодійна допомога небайдужих українців. А таких зазвичай більша половина, серед них підприємці, лікарі, вчителі, керівники установ і організацій, а також прості жителі. Не є байдужими за таких обставин і жителі Кривця, запевнив сільський голова Сергій Заєць.
Кривецькі жителі і підприємці, що на роз- підприємства, яких розміщені в селі Кривець, постійно надають допомогу українській армії. Е, Велике спасибі в цьому е, я хочу висловити директору П С П «Кривець» Гринюк Василю Михайловичу, який вже надав більше шістдесяти п'яти тисяч на підтримку армії, а також підприємцям Кирик Володимиру Валентиновичу і Саначі Ніні Омелянині. Ці підприємці постійно підтримують зв'язок із армією, із нашою Кривецькою сільською радою і постійно е, надають е, воїнам е, допомогу. На даний час жителі села також зібрали допомогу, яка була вже відправлена, частина цієї допомоги була відправлена у місто Біла Церква, місто Маріуполь і інші міста. І на даний час також збираємо матеріальну допомогу е, в виді ха- харчів на відправку в село Іванівка, від з якого буде далі відправка даної продукти. Ця продукція йде на е, допомогу нашій українській армії.
Ці продукти сільчани зібрали за добу, а надають таку допомогу вже неодноразово. Зокрема, Сергій Миколайович щиро дякує більшості мешканців Кривця.